Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Зима цього року стала надзвичайно важкою для наших рятувальників. Зима стала справжнім екзаменом і справжнім для них випробуванням. Як ви вже зрозуміли, ми знаходимося зараз на подвір'ї пожежної частини і поряд зі мною начальник П'ятихатської пожежної частини номер п'ятдесят чотири Омельянченко Юрій Миколайович. Вітаємо вас, Юрій Миколайовичу. Скажіть, будь ласка, наскільки важко вам далася робота у цей зимовий період?
Доброго дня всім. Значить, ну, всі ми стали свідками такої, ну, можливо, катаклізми, можливо, просто суворої зими. Е, всі ми в цій ситуації опинилися, мешканці нашого регіону. Я вам скажу, що виходячи з тих інформаційних довідок, які нам надходять, це тільки декілька районів нашої області, в тому числі і П'ятихатський район, опинився в центрі таких великих заметів, таких великих снігопадів. Ну і оскільки ми опинилися в такій ситуації, то потрібно, потрібно якось було з неї виходити. Не тільки наш підрозділ, хоча безпосередньо всі мешканці міста, або ж які люди, які приїжджали нашим районом, всім, на жаль, а можливо на радість, що вони знають наш телефон, і всі ці надзвичайні події ситуації, які ставались в снігових цих заметах, повідомлялись через нашого диспетчера. Тому ми мали відношення до всіх випадків боротьби з надзвичайними подіями в цих заметах, тому і переживали разом з усіма службами міста, району. Ну і от,
Юрій Миколайович, ну, оскільки ми говоримо про ці випадки, можливо, у вас у вашій роботі був такий випадок, що ви й досі не можете його забути.
е, ну, таки розумієте, тобі ж професійна робота, з якою ми кожного дня, е, яку ми виконуємо кожного дня, це одне, і вона, можливо, хто перший раз колись побачив на пожежі труп людини, переживає це, можливо, ще, але з часом, хай це як би не було б, можливо, не сильно приємно, але це звикається. А от коли в таких снігових заметах і трапляються не зовсім ординарні для нас події, це як, наприклад, були допомоги нашій службі сто три, і от в цьому році, наприклад, було два виїзди, коли ми забирали з дому до, до лікарні дві породіллі. Одна з них народила навіть перед самим нашим прибуттям, і ми забирали, да, все обійшлося добре, але ну, в будь-якому випадку це не зовсім ординарна для нас ситуація.
Все обійшлося добре?
Ще був один цікавий випадок, коли нам поступив, поступила така інформація, що на перехресті в районі села Жовто, перехрестя на Київській трасі, на село Жовте і на Жовті Води, в кюветі знаходиться автомобіль з іноземними громадянами, з іноземними номерами на реєстрації на автомобілі, і з їхнього боку надходить прохання про допомогу. В той час це якраз був самий такий пік заметілів, скажімо так, і один участок траси, це в районі самого в'їзду в село Жовте, був перемети такі, що не було можливості проїхати. Тому <clears throat> нам на допомогу під час цих заметілів приходили різноманітні служби, в тому числі е, наш славнозвісний батальйон Дніпро, який нам надав броньовану техніку для боротьби в таких е, тяжких умовах для витягування. От на такому е, <clears throat> техніці, яка називається М Т Л Б, ми вирушили, значить, під, з нашого підрозділу в район села Жовте для допомоги цим людям. Значить, по прибуттю на місце це були громадяни е, Туреччини, два громадяни Туреччини, один громадянин України, які прямували з міста Кіровоград до міста Кривий Ріг. І от вони були дуже вражені появленням рятувальників на такій техніці і е, ну, в такій кількості. Вони просили їх.
Як ви спілкувалися на їхній мові?
Ні, ні, з цих двох іноземців один доволі добре розмовляв російською мовою, а третій зовсім був українець. Він, третій там щось, вірніше, другий іноземець, він не розмовляв так, що так тільки е, посміхався.
Не гов- Не говорили, як вони потрапили у наше село Жовте?
Да. Е, я ж кажу, вони рухалися із Кіровограда на Кривий Ріг, хотіли проїхати, але от на цьому повороті, на цій розвилці, вони злетіли в кювет і перекинулись. Їх місцеві фермери жовтянські витягли тракторами оттуда і дотранспортували до шиномонтажу місцевого, де ми їх і зустріли. Ми їх запитали про необхідність надання їм допомоги, таке інше. Вони спочатку відмовлялися, а потім вони погодились, тому що це вже була десь друга година ночі. Погодились, що ми їх доправили до міста П'ятихатки, де вони могли заночувати, хоча б, щоб не залишатися на трасі, тому як автомобіль не був придатний для подальшого використання. То я вам скажу, ми трошки туркам показали, на якій техніці ми їздимо. <laughs> Вони були дуже вражені <laughs> нашою броньованою технікою, і коли приїхали в цьому десантному люці, <laughs> вилізли у нас в місті трошки оглушеними, скажімо так.
І скажіть, будь ласка, ну скільки ж за цей період зимовий було у вас викликів, виїздів на місце події?
Е, Ну, беремо, значить, з першого січня по сьогоднішній день. Е, Підрозділом здійснено тридцять два виїзди на різноманітні події. З них одинадцять виїздів на ліквідації пожеж, е, дванадцять виїздів на допомогу службі сто три, тобто більше, ніж навіть на пожежі ми виїжджали на допомогу службі сто три. І дев'ять виїздів було здійснено на допомогу людям, е, вантажам, які були, е, попали в таку ситуацію в заметах. Тобто ж застряли, людям надавали максимальну допомогу, починаючи від того, що відкопували їх, направляли туди техніку, закінчуючи тим, що навіть е, привозили їм туди чай, харчували і таке інше.
І харчувалися. Юрій Миколайович, а як же ж техніка витримувала таке величезне навантаження?
Ну, <clears throat> мало того, що це були великі сніга, які, <laughs> опять же, наголошую, ми всі їх бачили, всіх переживали це. Ще й це була, були доволі низькі температури. Тому бували такі випадки, що, наприклад, автомобіль, який знаходиться позаду нас, це автомобіль підвищеної прохідності, він по декілька годин знаходився на виклиці, повністю він екіпірований, заправлений водою. І в зв'язку з такими, з такою ситуацією, довгим перебуванням на морозі, навіть бували такі випадки, що вода перемерзала в автомобілі. Тому от техніка, скажімо так, працювала, ну, на грані, да, своїх можливостей, тому заганяли там на деякий час, два її в бокс, щоб вона відігрівалась, да, щоб з'являлась повністю, вона максимум була готова для дій за призначенням.
В екстремальному такому режимі. Відігрівалась?
Тобто ж техніки досталось, скажу, сильно.
Ви говорили про пожежі. До речі, скільки за цей зимовий період у вас було пожеж?
Да, я сказав, у нас одинадцять було викликів на пожежу. Це різноманітні виклики, як по місту, так і по району. З цих одинадцяти викликів десять з них пов'язані з порушенням правил пожежної безпеки під час користування піччю на твердому паливі.
А були такі випадки, що люди загинули?
Ні, ну, це добре, що всі ці випадки закінчились без людських жертв. Нікого не травмовано, ніхто не загинув, але є деякі пожежі, які потягли дуже великі матеріальні втрати. Ну, опять же ж, були такі, ви розумієте, мало того, що погода така, що не в кожен населений пункт доїде автомобіль якоїсь екстреної допомоги.
Ні швидка не доїжджала туди, ні там міліція не доїжджала. Наш автомобіль ще доїжджав, але ж ви розумієте, це все гаявся час, на, через ці замети переїжджати і все таке інше. Ну, соответственно, позамітало всі водоймища снігом, великим шаром, тобто не було можливості десь з водойм в селах забирати воду. Все заправлялося тільки в місті.
Юрій Миколайович, ну а як же з водою все-таки для вашої частини, де ви її берете, і от коли таке замерзає все, були проблеми з водою?
Ну, щодо заправлення водою в місті, проблем, можна сказати, не було. Я, користуючись таким випадком, хочу і подякувати <clears throat> міську владу і наше підприємство «Житлокомплекс». В прошлому році вони виділили кошти і були встановлені, замінені старі пожежні гідранти, які розташовані по місту, встановлені в кількості десять, десять штук. І помимо того, що у нас ще є працюючі гідранти, тобі ж заправлятися водою в системи водопостачання проблем особливих не було. Було набагато гірше в населених пунктах району, коли виїжджав автомобіль кудись і десь на водоймище заправиться, ви розумієте, що снігу насипало майже по пояс, а мало того, що цей сніг потрібно розкидати, до нього ще до водоймища потрібно доїхати, а це нереально навіть з таким автомобілем під'їздів до водоймищ немає. Та і зараз їх майже немає. А,
Юрію Миколайовичу, а говорять, що у наш, наш ставок П'ятихатський теж буде допомагати вам в вашій роботі.
е, так, е, у нас існує проблема із, е, незалежно від цього, що не саме пожежне водопостачання, але там просто водопостачання північної сторони міста у нас, е, ну, скажімо так, не та, негативне. Дуже. Тому, е, вже спілкуючись з нашою владою зараз, я опять же хочу сказати слова такої вдячності нашому новому міському голові, Маловку Олегу Володимировичу. Значить, проводить роботу і обіцяють нам, не тільки нам, але й мешканцям міста. Мешканцям міста вони обіцяють на північній стороні, на нашому ставку, в народі називаємо Жовтенька, його почистить, а для пожежної служби обіцяють там зробити водоймище, в якому можна, ми можемо заправлятися в будь-яку пору року, і тому це, ну, дуже набагато полегшує роботу нашого підрозділу, якщо це все буде здійснено.
Зрозуміло, для наших рятувальників завжди великою халепою є любителі половити рибку у зимовий період. У вас не було в цьому році таких випадків, щоб ви рятували якогось рибалку там на якомусь <laughs> ставку, чи, може, діти каталися на санчатах?
Ні, дякувати Богові, цей період у нас поки що ніяких таких випадків не зафіксовано. Знову ж, звертаючись і користуючись таким моментом, я хочу звернутися до всіх Любителів зимової риболовлі, до всіх любителів, можливо, кататися на ковзанах, на річках. Зараз льод, хоча він в основному ще доволі таки міцний, але вже з цими оттіплями можливі різноманітні халепи з таким покриттям на, на водних водоймищах. Тому хочу звернутися, будьте обережні, пам'ятайте, що та рибинка одна, дві, десять не варті того, щоб принести якесь <clears throat> в сім'ю якесь, ну я не хочу, щоб це було горе, навіть якісь негативні емоції, вони не стоять того, щоб...
Просто можна захворіти, намокнути.
Да, да, да. Тому максимум приділяйте цьому уваги, максимум бережіть своє здоров'я. Якщо це вже ж так вам до душі риболовля, тільки робіть це з максимальною обережністю.
Ну і оскільки ви зараз сказали для наших рибалок таке застереження, і, будь ласка, для тих людей, у кого все-таки пічне опалення, застереження, щоб не було ніяких нещасних випадків.
Аналогічно хочу звернутися до всього населення, це переважна більшість нашого населення, нашого міста і району. Це пов'язано із економічною ситуацією. Газ подорожчав, послуги подорожчали. Я розумію, люди виживають хто як може, тому ті піч на твердому паливі, які стояли роками, не користувалися ним, оскільки був дешевий газ, зараз починають всі їх запускати. Я звертаюся до всіх. Перевірте, будь ласка, тягу в, в димоходах. Вилізьте, будь ласка, на чердачне приміщення, передивіться весь димоход, щоб не було тріщин. Тому я ще раз наголошую, з одинадцяти пожеж, які виникли у нас в районі, десять пов'язані з порушенням правил при користуванні пічним опаленням на твердому паливі. Тому я ще раз звертаюсь, будьте уважні, переж... спіклуйтесь за своє здоров'я і за своє життя, своїх, своє і своїх рідних, близьких.
Ми обов'язково скористаємося тим, що сказав нам Юрій Миколайович. І ще одне таке питання. Бувають такі випадки, що до вас телефонують, і цей виклик є несправжнім. Були в ваш, ну, в вашій практиці отакі от виклики? Ви поїхали, все-таки це, я думаю, затратно поїхати, і там нічого немає.
Е, є і такі моменти, іноді трапляються. Я кажу, що ми маємо вже протидію до таких жартівників. Не буду повністю розказувати всіх цих хитрощів і такого іншого. Просто попрошу батькам, щоб слідкували за своїми дітьми, за їхніми пустощами, тому що, да, інколи трапляється, що ми виїдемо на такий виклик, десь комусь хтось пошутив, посміявся, постояв в сторонці, подивився, е, приїхали. А в цей час, можливо, на іншому кінці міста або ж нашого району десь дійсно потрібна допомога нашого автомобіля, нашої, нашого чергового караулу. А люди знаходяться десь хтось знайде і займаються хто зна чим. Тому будьте більш дорослими і виваженими. Це що касається дорослого покоління. А дітям я ж хочу все-таки, щоб їхні батьки більш уділяли уваги їм і не допускали, щоб їхні діти займалися такими пустощами у вигляді виклику пожежного автомобіля.
І справа в тому, що знайти телефон — це не, немає ніякої складності. Його можна визначити за, дуже просто.
Це точно. Всі оці, ще одне, що хочу сказати, що з однієї сторони це добре, що переважна більшість населення зна наш телефон. Тобі ж в будь-якій ситуації, які трапляються навіть в цих снігових заметах, у нас навіть всі ж ви знаєте, і деякі жителі району знають, що у нас став в цей зимовий період став Hyundai, наш швидкісний поїзд, який прямував із, здається, з Запоріжжя на Київ в районі Железнякова, то переважна більшість цього поїзда телефонувала нам. Я розумію, це правильно, це все, але ж повинні розуміти і все населення розуміти, що ми не якісь чарівники, що ми не можемо. Якщо немає дороги, то це потрібно, щоб працював автодор.
Підкопати ви не можете дорогу.
Да. Тобто у нас нема тут вертольотів, у нас є <laughs> така техніка ще, яка нам допомагає, тягачі якісь допомагають нам інші організації. Тобі ж ми виконуємо деяку таку функцію, ми не можемо зробити щось не в наших силах. Тому, от, з однієї сторони, хорошо, що телефон є, але я хочу, щоб люди розуміли, ми не всесильні, скажімо так.
Юрію Миколайовичу, ну роботи у вас надзвичайно багато, а колектив у вас великий, щоб цю роботу виконувати.
За колектив хочу сказати. У нас штат зараз складається з тридцяти чоловік. Тобі ж, як для того об'єму роботи, який ми виконуємо, я вважаю, що це невеличкий штат зовсім. Але люди, от, от знову ж, в ці тяжкі моменти, от, наприклад, сніг випав, люди чергували тут сутками. Тобто добу отчергував, добу відпочив вдома і знову на чергування. Хоча це не є е, згідно закону, тобі ж в такі періоди вони працюють понаднормово, понаднормово. Тому я, користуючись тим, хочу всім працівникам підрозділу подяку щиру сказати за той, ту працю, яку вони виконали. І я думаю, тим людям, яким ми допомогли, теж було б що сказати цим людям, слова подяки, таке інше. Ну, а штат у нас от на даний момент тридцять чоловік.
Ну, Юрію Миколайовичу, ми бажаємо і вам, і вашому колективу плідної, хорошої роботи, ну і щоб було поменше все-таки таких катаклізмів, які були цієї зими, щоб все-таки отаких надзвичайних ситуацій було у вас якомога менше. Хоч це і ваша робота, але все-таки краще, щоб цього не було.
Ми за, щоб таких катаклізмів не було, але щоб і хочу, щоб всі знали, якщо такі катаклізми будуть, ми будемо всіми, всіма силами, всіма можливостями працювати на благо людей, щоб їм, якщо не повністю змен-, повністю убрати ці негативні наслідки, то хоча б зменшити їхні негативні, негативний вплив на населення.
Юрій Миколайович, ми дуже дякуємо вам за таке цікаве інтерв'ю. А нашим телеглядачам, будь ласка, прислухайтесь до того, що сказав вам Юрій Миколайович. Все-таки життя дається один раз всього, і його треба дуже жаліти, оскільки іншого життя більше не буде, якщо ви не будете обережними. На цьому ми завершуємо наш відеоматеріал. Дякуємо, що були з нами. На все добре. До нових зустрічей в ефірі.